Місцевим депутатам презентували бренд Рівного. Робота над створенням образу міста кипіла більше року. Створювали бренд за європейський кошт. На його створення Європейський Союз виділив 10 тисяч євро. Розробкою займався виконавчий комітет Рівненської міської ради спільно з командою проекту «Розвиток малого та середнього підприємництва міста Рівного та Любліна» та консультантами компанії «Брендерс», які мали дати наукову оцінку. За словами радника Центру сприяння бізнесу Сергія Ващука, бренд міста має стати інструментом у формування іміджу Рівного.
Ми з'ясували, що немає якогось чіткого образу самоідентифікації. Я рівнянин, або, як це говорять в інших містах, можливо, які мають більш глибоку історію. Місто наше потребує справді нового сучасного іміджу, яке би дозволяло нам конкурувати за ті ресурси, за ті таланти, які би, можливо, мали змогу реалізуватись тут, за той бізнес, який мав би змогу реалізуватись тут, за ті інвестиції і за тих людей, які, можливо, покидають наше місто в пошуках кращих можливостей десь деінде.
За результатами соціологічних опитувань місцевих жителів, Рівне асоціюється у них з чистотою і комфортом. Саме на цих двох поняттях і будували розробку образу міста. Офіційне зображення бренду являє собою три круги, які мають чітку кольорову гаму – сірий, зелений та жовтий кольори.
Мы увидели здесь активность, мы увидели динамичность, мы увидели вызов, и мы начали этот поток трансформировать в некую динамику. И поэтапно, шаг за шагом, извиняюсь, использую такое слово, как морфинг, мы приходили к тому, что нам необходимо постоянно фокусироваться. И в конечном итоге мы получаем некие такие сложные круги, которые, если присмотреться, они напоминают зум фотоаппарата. Для того, чтобы получить качественную фотографию, мы необходимо сфокусироваться.
Міський голова Володимир Хомко зазначив, що реалізація концепції бренду міста в першу чергу залежить від депутатів та бізнесменів Рівного.
Підключайте всі, створюємо команду, створюємо якесь комунальне підприємство чи щось, і щорічно звітуємо тут, видаємо всі ідеї, обговорюємо з громадою міста і отримуємо через 5-10 років. Ми всі не вічні, депутатами всі не будуть, і мером я не буду, але передамо естафету тим, хто буде після нас, і бачиш, через 10 років, можливо, будуть розказувати про нас, як про місто Люблін, яке отримало від того дивіденди.
Проте зауважимо, що більшість депутатів пасивно сприймали інформацію виступаючих. Третина бавилась гаджетами, а дехто просто обговорював між собою інші питання. Додамо, що на сьогодні в Україні власним брендом похизуватися можуть 15 міст. І вже незабаром цей список поповнить і Рівне. Марина Гречка, Віктор Терещук. У ритмі подій.